Місто ночі. Місяць сховався за хмарами, а тіні вулиць злилися в одну нерозрізненну масу. Серед тиші ночі чується лише ехо кроків, які просуваються через старовинну мостову. Дейбрейкер підійшла до крайнього каменя моста, її очі яскраво світяться в темряві. Перед нею на поверхні річки пливе дерев'яний човен, а в ньому свічка, що тліє. Вона бере маленький мішечок, наповнений якимось блискучим порохом, і насипає його в річку. Миттєво вода починає сяяти темно-синім світлом. Човен зі свічкою починає рухатися проти течії, наче під дією невидимої сили, і зникає в темряві. «Початок покладено», – прошепотіла Дейбрейкер, обертаючись і залишаючи за собою міст та таємничі ритуали ночі. Замок Дейбрейкер, величний і величезний, височить на горі, його контури м'яко освітлені зірками. На великих дерев'яних дверях її резиденції вирізблене сяюче сонце, що символізує її владу і зв'язок з денним світлом. Дейбрейкер підходить до дверей і магічно відчиняє їх, лише кинувши на них короткий погляд. У величному передзалі її зустрічає служниця Сілвет, пегаска із сріблястими крилами. Її природна грація і елегантність вражають, і з її присутності поширюється ледь вловимий аромат лаванди. «Ваша величність, ви здаєтеся дещо занепокоєною. Що турбує ваш спокій цієї ночі?» З ніжною турботою в голосі питає Сілвет. Дейбрейкер спускає погляд, мов намагаючись приховати своє розчарування. «Ті кошмари, вони продовжують мене переслідувати». Сілвет намагається допомогти, обережно підбираючи слова. Можливо, пора звернутися за порадою. Є маги, які спеціалізуються на тлумаченні снів. Дейбрейкер миттєво згадує про щось, що вона бачила у своїх кошмарах, але замовкає, не бажаючи розкривати занадто багато. Я буду роздумувати над цим, Сілвет. Дякую тобі. Вона повертається до своєї спальні, але її думки залишаються на мосту, де відбувся ритуал, і на загадкових кошмарах, що її чекають. Дейбрейкер стоїть у центрі величезного міста, яке їй відоме. Це її королівство, але воно виглядає інакше, будівлі охоплені вогнем, і вона чує крики паніки та безладу. Все довкола палає, і відчуття жару таке інтенсивне, що вона майже відчуває його на своїй шкірі. Попереду, на головній площі, вогонь формується у величезний стовп, що спіраллю обертається навколо своєї осі. І цей вогонь тягнеться до неї, наче хоче її охопити та поглинути. Дейбрейкер стоїть, прикута до місця, спостерігаючи, як вогонь здіймається все вище і вище, обертаючись у відчайдушній спіралі.
Відчуваючи неймовірну тягу до цього вогню, вона також відчуває інстинктивний страх. Це не тільки тепло вогню. Це щось більше, щось невловиме, що виходить за межі зрозумілого. Вона намагається зрозуміти, що цей вогонь означає для неї. Чому він тут? Що він хоче від мене? Чому він опікає мене? Відповіді немає, лише дедалі інтенсивніше полум'я, яке здається таким знайомим, але водночас незбагненним. Вона відчуває, як її власна сила тягне її до цього вогню, наче вона є частиною його. Але є і щось інше, щось, чого вона не може зрозуміти. Відчуття, що вона грає в надто небезпечну гру, що вона взаємодіє з чимось, що може її знищити. Чи це моя влада, чи це мій страх, чи я справді контролюю це, чи це контролює мене. Ці питання обертаються в її голові, не залишаючи їй спокою. Відчуття жару стає нестерпним, вона падає на коліна, відчуваючи, як вогонь починає опікати її, пронизувати її зсередини, залишаючи її безсилу та розгублену. Посеред непроглядного туману вогненної розрухи Дейбрейкер помічає деталь, яка ще не була в її снах. У периферії її зору мерехтить тінь, спіралеподібні струмені диму, що здіймаються серед вогняного вихору. Її контури нечіткі, але вона відчуває, що це не просто дим або ілюзія, це щось реальне, щось, що має велике значення. Ця тінь, хоча і не конкретний образ чогось знайомого, має у собі щось впізнаване, віддалений ехо ритуалу, який вона провела. Дейбрейкер відчуває стрімке серцебиття і піднімається, спрямовуючи свій погляд на цю загадкову фігуру, але щойно вона намагається зосередитися, фігура зникає. Тоді вона раптово прокидається в своєму ліжку, серце у грудях стрекоче від тривоги. Вона метушиться, намагаючись зібратися з думками, але образ тієї тіні залишається, викликаючи в неї нові запитання і думки про те, що ж вона таке бачила і чи має це яке-небудь значення.